Дорогі друзі, у попередньому відео я розповідав, що багато пенсіонерів зіткнулися з тим, що для виходу на пенсію їм не вистачало страхового стажу. Пенсійний фонд не зараховував стаж роботи в республіках колишнього Радянського Союзу. Я повідомив, що 16 травня Кабінет міністрів прийняв постанову номер 562, якою затвердив порядок підтвердження та зарахування періодів роботи в іншій державі. Оскільки це питання залишається важливим, я вирішив більш детально розповісти про постанову і затверджений порядок. Що вони передбачають? Періоди роботи в іншій державі, з якою Україною укладено міжнародний договір, зараховуються до страхового стажу осіб, які проживають в Україні. Це робиться на підставі і умовах такого міжнародного договору. Термін «інші держави» у цьому порядку означає держави з числа республік колишнього Радянського Союзу. Це такі республіки: Азербайджанська, Вірменська, Білоруська, Грузинська, Казахська, Киргизька, Латвійська, Литовська, Молдавська, Російська Федерація, Таджицька, Туркменська, Узбецька та Естонська республіки. Особи, які працювали в цих республіках або, як написано в порядку, в інших державах, і у яких відсутній необхідний стаж для призначення пенсії, мають подати підтвердні документи до заяви про призначення пенсії. Що таке підтвердні документи? Це будь-які документи у формі довідок, виписок, виданих іншою державою, що підтверджують зарахування періодів роботи у такій державі до страхового стажу під час призначення пенсії згідно із законодавством відповідної держави. До надходження підтверджених документів до пенсійного фонду пенсія обчислюється без урахування періодів трудової діяльності до 1 січня 1992 року в республіках колишнього Союзу.
Якщо за поданими документами неможливо підтвердити зарахування стажу, або особа не подала такі документи, а також відсутній міжнародний договір України, то пенсійний фонд протягом 5 робочих днів має подати до Міністерства закордонних справ України відповідний запит. Цей запит протягом 5 робочих днів Міністерство закордонних справ має надіслати іншій державі та органу, що здійснює пенсійне забезпечення в цій державі. В запиті міститься прохання надати відповідні підтвердні документи. Якщо відсутня можливість обміну інформацією між пенсійним фондом та органами, що здійснюють пенсійне забезпечення в інших державах, то запит надсилається після появи можливості здійснення обміну. Підтвердні документи визнаються дійсними в Україні, якщо вони будуть легалізовані відповідно до українського законодавства. Після надходження до пенсійного фонду підтверджених документів періоди роботи, зазначені в них, зараховуються до стажу для визначення права на призначення пенсії. Після надходження від іншої держави відповіді на запит проводиться перерахунок призначеної пенсії з урахуванням строків, установлених законодавством. Також Кабмін затвердив порядок підтвердження нездійснення іншою державою пенсійних виплат особам, які проживають в Україні і працювали до 1 січня 1992 року за межами України в республіках колишнього СРСР. У разі укладення міжнародного договору періоди трудової діяльності особи в будь-якій республіці колишнього Союзу, крім України, зараховуються до страхового стажу на умовах міжнародного договору. Якщо в документах, які особа подає для призначення пенсії до пенсійного фонду, зазначено періоди трудової діяльності до 1 січня 1992 року за межами України в республіках колишнього Союзу, то у заяві про призначення пенсії потрібно зазначити інформацію про те, що особа отримує або не отримує виплати пенсійні в інших державах.
Якщо у заяві про призначення пенсії особа зазначила інформацію про те, що вона не отримує пенсію в іншій державі, то особа має додати документи, видані пенсійними органами іншої держави, які підтверджують, що особа дійсно не отримує пенсію в цій державі. Якщо особа не має таких документів, то вона має зазначити причини неможливості їх отримання. Вона може звернутися до пенсійного фонду за допомогою в поданні до іншої держави запиту щодо відповідних документів. Це зробить пенсійний фонд. Хочу зазначити, що періоди роботи вахтовим методом, а також періоди перебування у відрядженнях до 1 січня 1992 року в республіках колишнього Союзу, працівників, яких було оформлено на роботу в підприємствах, установах, організаціях, розташованих в Україні, не вважаються періодами роботи на території інших держав. Ось коротко все. Надіюся, доступно розтлумачив казенну мову постанови номер 562 від 16 травня. Втім, ви можете самі її почитати. Я залишу посилання внизу в описі під відео. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і вірну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!